Manifested the motive, the mission. Had got sick of niggas sitting round and just wishing I roll up the sleeves to get out and go get it. Some kept it pushing, some blind to the vision, but I had to keep for the doorway existed. Way up the ladder, they can't even fathom the purpose I'm setting it permanent, infinite. Why you think I had to go and get Timothy? You can't avoid the future when it's imminent. You can keep the loathing in the sentiments. I'm way too locked in to be giving attention to D U I. I won't stop at the limit until I die. Make my moment in history, remember why you had started and finished it front line.
Коротше, братва, а, зараз пів дев'ятої вечора. Їдемо дивитись Жигу сімерку. Зараз гаражний кооператив, ось за людьми їдемо. Подивимось, може заберемо.
Все светится.
Это днище там огонь.
Огонь? Ты смотрел, да?
И она вся целая. Она вся по дну целая, полностью. И в багажнике, и в багажнике.
Ну, заебись. Коротше, все. А, тачку забрали. Зараз її на заправку заженем. Ой, вибачаюсь. Зараз на заправку її заженем. А, відфотку і там перекупом, коротше, закину. Може, вони її заберуть. Та й все. Братва, все, я вже їду додому, вже все переговорив. Завтра приїде а, друг, подивиться і, і скоріш за все її забере. Так що ось так. Зараз підсйоми не дуже, просто інформую вас, що ось так, так і так. Що машинка завтра або завдаток залишить, або розрахується там повністю. Все, тоді на зв'язку. Завтра включусь. Доброго ранку, братва. Вже наступний день. Вчора ми забрали Жигу. А, зараз їду до неї і їде за нею покупець. Мій друг, ну він її огляне. Забрати він її не зможе, якщо захоче. Там якось треба переганяти йому чи що. Він сам з Вознесенську. Зараз просто на фурі проїжджає і хоче її подивитись, якщо що, то там завдаток або розрахуватись за неї. Ось, і якраз покажу вам її тут вдень, а то вночі нам нічого не видно було. Так що ось так. З приводу того, що відоси довго не виходили.
Братва, я моніторив ОЛХ, так дивився, ну нічого не було. Один там варік був, це ця же людина, яка зараз буде дивитись машину, то він там пропонував мені таврюху за десятку, але вона була в Вознесенську стояла. О, так. Льов, Льова Таврія вже всі знають. Там, блін, перша машина Таврюха, друга машина Таврюха, зараз сімерка. Взяли, коротше, сімерку, дуже така, ну, є потенціал там. Там, коротше, дві тисячі п'ятий рік. А, па-па-па. Вона вроді як на переоформленні. Там така свіжа реєстрація і є страховка. Вона напічкана там електропідсилювачем керма. А, в неї там перебраний мотор, а, дуже багато всього нового. Ну, я вам все покажу. Ось, і все. Как би, ну, там тільки даванула прокладку. Коротше, людина там проїхала сто кілометрів і даванула прокладку. Або не докрутив голову, або там, не знаю. Скоріш за все, не докрутив голову. Коротше, ось таке. Ось такі справи. Зараз заберу людину і буду... Я просто його з траси забираю, везу на паркінг, де стоїть машина, і там він буде оглядати, і я вам підсніму.
Прямо за твоїм вікном сторі краще дізнись. Все почалося з мрії, мрія вилилась у бізнес. За твоїм вікном мали палити, вулиці кричать нам гірі, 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 гірі. Прямо за твоїм вікном сторі краще дізнись. Все почалося.
<coughs> Бампера огонь.
Бампера под замену.
Спойлер тільки. Скільки коштує?
Утиный хвост, блядь.
Ну так, бля. Плюс п'ятдесят доларів.
Два бампера минус сто.
<laughs> Электроусилитель плюс сто.
Ручкам пизда, нахуй, минус пятьдесят, блядь.
пятьдесят гривен? Да я тебе так дам их.
Каждую, блядь. Панель потресканная, минус долларов, блядь.
Салон сотка. Слушай, я тебе уже тут насчитал, блин, уже на больше. Кстати, он же закрывается.
Я закрыл его.
Новые.
Новый.
Номера новые. Бля, ну видуха е.
А водички много у тебя?
Попить?
Нет, полить.
Нахуя?
Хуй, может, новая вырастет, <laughs> блядь.
Е. Ну смотри, полирнешь ее, будет бомба.
Да, если б не вот, не, не вот эти вот...
Ну тут, блин, карандашом пройдешься.
<laughs> А, блядь, где я тебе такой карандаш баклажановый?
Хочешь, я тебе, блядь, баллон такой куплю, блин.
Баклажановый, где я тебе карандаш найду, блядь?
Баллон возьму.
Да не, баллоном, баллоном это пизда, не, баллон.
На рынке, блин.
Баллоном не прокатит.
Ну, почти баклажановый цвет, блядь. Да ебать его в рот, давай. Хуй с ним, поехали.
М.
А у тебя есть что-то дальше покупать? Первый клиент, первый осмотр.
Ну что, забираешь?
Да, забираю.
Ну, заебись. А когда ты ее хочешь отсюда дернуть?
А хуй его знает. Не знаю.
М?
Хуй его знает.
Лайба.
Ну все, на вот денежку тебе, блин. Ой, смотри, улетает.
Тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Все четко.
Четко?
Четенько. Все. триста пятьдесят доларів є.
Не, может, я тебе оставлю, может, ты ее продашь пока там, может, четыреста выкинешь нахуй.
Кому-то?
четыреста пятьдесят, блядь, типа, пусть кто-то заберет, блядь.
<laughs> Блядь. Доброго раночку, братва. Сьогодні тридцяте березня. Просто їду до машини, яку перепродав, щоб показати вам хоча б її в день, тому що там контенту з нею дуже, дуже мало. Зараз у нас на годиннику сім тридцять. Сьогодні, до речі, перевели час. Я на автівці ще не перевів. По-старому шість тридцять. Коротше, там така історія з цією сімі-, е, семіркою. Я її купив ввечері і за п'ятнадцять хвилин вже продав своєму другу з Вознесенської. Я не пам'ятаю, вже просто говорив це чи не говорив. Зараз я до неї доїду і вам там все поясню. Чому, як і куди. Ось, коротше, ця лайба. Зараз поясню, що і як з нею. Ось такий стан вона має. Ось такі сидіння, трохи почухати треба. Коротше, як вийшло, що... О, це ручка мені. Ось так. Коротше, як вийшло, що я її купив у перекупів і продав своєму другу теж перекупу, який буде її робити. Там в неї є проблема, пробита прокладка, але мотор після капіталки. Він там дуже гарно виглядає.
Ну, цей, треба прикласти руки трохи до неї. В неї дуже, ну, коротше, гарний стан, є потенціал. Тому ось так. Я не знаю просто, що з нею знімати, тому що я нічого з нею не робив. Ось така тачка є, а випускати якби відео з цією однією машиною, що я її купив і, і одразу продав, якось не дуже хочеться. Тому зараз моніторю, дивлюсь, шукаю ще якийсь варіант на перепродаж. Якщо знайду, то теж поїде на YouTube. Так що ось так. Мій Hyundai. Ось цю перепродав. До речі, зараз бюджет у нас чотириста тридцять шість доларів. Заробив на цій машині рівно сто баксів. Тому ось так. Все. Я сюди спеціально приїхав раніше, щоб вам записати відос. Я поїхав працювати. Сподіваюся, що скоро щось знайду. Все, до зустрічі.
Закрились.
Ой, бля. Все, семірка уїхала.
В темноті L A, стукати мелом, нюхатимуть клей, торгуватимуть їблом, пара факнутих людей захоче еталон, набиратимуть ролей, та наловлять гематом, буде чути відстань, потім постріл, тихо у підвалі одного битиме три, вони будуть і там, де бари і стри, переломані міста, за туманом густим. Я провожу паралелі, маю сленг і маю будні, я хапаю ваші бенгери, відхаю їх на студії.
Коротше, все, перемістили її на стоянку. Зараз залишаємо тут. Та і все.
Закривали.
Закривається вся, так?
Да. Ну, по-моему, там не хоче.
Угу. Ця?
Ну, я закрив її знутрі зараз.
А, ну знутрі закривається.
Понял?
М? Нова тачка. Тум-тум-тум-тум, тум-тум-тум.
Ну, капот, кстати, можно попробовать сделать.
Брелок кайфовий. Та можна тут все можна зробити.
Там трос заводской есть на нем?
Давай акума знімай. Кидай.
Ну, озорная.
М, пушка. Це теж. Коротше, сьогодні подумаю, що з нею робити. І потім включусь, скажу. Все, а так вигляд має. Бомба. Може, Монтаною її. Я ще просто сюди не говорив. Все. Поїхали. І ось так ми перенеслись на парковку Таврії. Я вчора вам так нічого і не розповів про цю машину. <clears throat> Коротше, купив я її за чотириста доларів. По техпаспорту, звісно. Така, всі двері відкриваються, зачиняються на ключ, все, вона закривається. Акум, коротше, мертвий, я зараз підкинув інший. Той спробуємо відновити. Коротше, ось така машина, от з такими косяками. Я, коротше, придумав, що з нею робити. Ось тут от така історія. Я, коротше, придумав, що з нею робити. Думаю, її цей. Е, Монтаною її задути. Я вже замовив шість балонів Монтани. Сподіваюся, що мені вистачить. Ну так, перспектива є. Коротше, я... Коротше, ще що я хотів сказати. Відоси виходять е, рідко, тому що е, в мене є основна робота. Я, на жаль, я не можу повністю приділити увагу Ютубу. На жаль. <clears throat> Тому що, ну, піньонзи треба. Ось, Ютуб зараз мені нічого не приносить, тому я працюю. Перепродаж — це просто проєкт, на якому я зі ста доларів іду до B M W E тридцять вісім і все. Тому ось так. М, Вони рідко виходять, тому що я, наприклад, я взяв машину, я її поставив і можу там, наприклад, три дні її не чіпати, як це було вон з Таврією. Тобто три дні, тобто три дні я взагалі нічого не робив, і машина там, наприклад, просто стояла або чотири, або тиждень і так далі. І, коротше, просто ось хотів вам сказати, що ось така ситуація, і Ну, не можу поки що інакше, не можу я постійно знімати і частіше викладати відео. Я ось що вирішив. Це відео було б коротке. Я продав в цьому відео сімірку ту. До речі, її зараз там лагодять. Там коріш вже поліз в двігло. Поліз в двігло. Ось. І, коротше, продав семірку і взяв цю вісьмірку. І думаю, ну, змонтую та й випущу, хай буде так, без е, якогось там чудо-монтажа і так далі. Тому все. Напевно, буду я вже їхати звідси і займатися своїми справами. Я навіть її не мив. Коротше, намутив ще акума. Ось такого бартер на гуму. Там є в мене двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять шістнадцять. До речі, в кінці серії покажу вам гуму. Вона продається. Якщо комусь треба буде, я посилання ще залишу в описі на ОЛХ, то що я продаю. Якщо купите, то буде мені підтримка в бюджет. Так що ось так. Коротше, ось гума, про яку я казав, що в мене є. Зараз, напевно, на балкон виставлю, щоб вам показати. Може, комусь буде потрібно. Ось це кумха. Що там у нас розмір? двісті тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять, дев'ятнадцять. Ну, ось такий протектор. Вона на ОЛХ є. Ну, своїм підписникам я віддам дешевше, звісно. Пишіть тільки мені в інстаграм. Ось така є. Ось така. Це в нас контики, да, Continental двісті п'ятдесят п'ять сорок дев'ятнадцять. Ну тут протектор, дай Боже, ще. Тут протектор великий. А, кумки, коротше, два колеса. І цих теж два колеса. І, коротше, ось така зима в мене є. Це сто дев'яносто п'ять шістдесят, напевно, вісімнадцятого року. Да, сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ятнадцять мішки. Тут протектор дуже гарний. Теж кому треба, цих є комплект чотири штуки. Ось. І були ще шістнадцяті. Ну, вони є, але завтра я їх віддам людині, з якою помінявся він мені акум, а я йому гуму. Так що все.